Дорога родина, ось і виросли ваші діточки, які такі гарні, стоять перед вами і хочуть попросити вашого благословення на щасливе подружнє життя. Стала молода пара перед Господом Богом, перед Матінкою Божою, перед усіма святими, перед своїми мамами, перед татом, перед хресними і просить собі умилено і уклінно, щоб їх благословили під зелений вінець, золотий перстенець до шлюбу святого. Нехай їх Бог благословить щастям, здоров'ям і доброю долею. Перший раз молодята, перший раз поклоніться матінка до трьох раз, бо не рік вас матінка годували, ніж святого поклону дочекали. Додолу низенько
Щастя, на здоров'я, на многі літа і щаслива доля.
квіти, клоняються ненькам їхні любі діти.
Хай Бог благословляє щастя, на здоров'я, на многі літа.
І по другому разу стала собі молода пара перед Господом Богом, перед Матінкою Божою, перед усіма святими, перед своїм татом, перед своїми мамами, перед хресними батьками і просить собі умилено і уклінно, щоб їх благословили під зелений вінець, золотий перстенець до шлюбу святого. Нехай їх Бог благословить щастям, здоров'ям і доброю долею. Другий раз молодята, другий раз поклоніться батеньку до трьох раз. На рік вас батенько годував, ніж святого поклону дочекав. Низенько, низенько, квіти клоняються батеньку їхні любі діти.
І по третьому разу стала собі молода пара перед Господом Богом, перед Матінкою Божою, перед усіма святими і перед своїми родичами, перед мамами, перед татом, перед хрещеними і просить собі умилено і уклінно, щоб їх благословили під зелений вінець золотий перстенець до шлюбу святого. Нехай їх Бог благословить щастям, здоров'ям і доброю долею. Третій раз молодята, третій раз поклоніться родичам до трьох раз, бо не рік вас родичі годували, ніж святого поклону дочекали. Благослови, Боже, пару молоденьку, подаруй обом долю солоденьку. Благослови, Боже, дарами земними, а ти, Матір Божа, опікуйся ними. Молодятка отримали наше благословення, батьківське благословення. Тож вирушаємо до шлюбу.